Днями біля нашого Миронівського краєзнавчого музею відбулося справжнє диво. В тіні крислатого дерева в пахощах серпня ожила прадавня українська народна казка «Колобок». Авторка та ведуча цього дійства Tania Ovchar запросила на імпровізовану галявину ряднинку дітлахів. Звичайно, все розпочалося із знайомства всіх учасників, яке перетворилось на ще одну цікавинку казкової зустрічі. Бо ж діти розповідали не тільки про себе, а і про країну та місто, в якому живуть, які казки знають, що люблять і що сьогодні їх найбільше турбує. З перших хвилин всі настільки захопились, що навіть павучок, який також прийшов на гостину, тільки розвеселив малюків. До речі, ініціатором проведення такого заходу став наш Миронівський краєзнавчий музей, тому ми запросили до розмови директора музею Інну Савсюк. Інна Юріївна, скажіть, будь ласка, що сьогодні проходить тут для наших дітлахів?
Миронівський краєзнавчий музей дуже радий вітати сьогоднішніх наших гостей. Нині, як ніколи на часі, усвідомлення нашої народної самоідентичності, і тому Миронівським краєзнавчим музеєм спільно із Тетяною Ovchar було організовано інтерактивну казку «Колобок». Учасники цієї постановки можуть ознайомитися з нашими народними українськими традиціями, а також побачити казку дещо в іншому форматі. Під час постановки будуть використані і музейні експонати. Ми дуже сподіваємося і дуже багато докладаємо зусиль для того, щоб в нашому місті було як можна більше таких заходів. І ми хочемо донести нашим жителям, що музей може бути інтерактивним, може бути цікавим для будь-яких категорій жителів.
Ну, до речі, ви вже побачили частину цієї казки, ваші особисті враження.
Дійсно, сама атмосфера неймовірна, бачите, на, на нашому задньому дворику. І Тетяна більш детально розповість, вона неймовірно магічна особистість, тому поспілкуйтеся ще особисто з нею.
І чи можна сподіватися, що все-таки це буде неодноразовий такий?
Так, будемо вести переговори з Тетяною, тому що дійсно дуже багато охочих відгукнулося на прийняття участі в цьому даному заході. Тому будемо вести переговори з Тетяною, щоб це повторити ще не один раз в нашому місті.
Всі охочі потрапили сьогодні на такі локації?
На жаль, ні. В зв'язку з нинішніми подіями, воєнним станом, кількість місць була обмежена, тому в нас було сформовано за декілька годин вже дві групи.
Е, Сама казка буде проходити в два етапи. Е, Спочатку постановка для е, діток, а на чотирнадцяту годину буде постановка казки для дорослих.
Так що навіть такий варіант, так?
Так, так, так.
Ну і, до речі, вам би самим хоті... самі хотілося побувати в цій казці?
Звичайно, я і буду в ній. <laughs> На чотирнадцяту годину обов'язково всі працівники і гості, дорослі жителі громади також запис-, записувалися активно на участь, тому ми тому дуже тішимося.
А на галявинці оживала казка. Пам'ятаєте, жили дід і баба. І захотілось діду смачненького чогось, і попросив він спекти бабу колобка. Але ж, як виявилось, не було у них борошна, тому потрібно було змолотити зерно. І тут якраз і розпочалась ота інтерактивна частина казки. Бо ж кожен учасник мав можливість взяти до рук ціпа та спробувати ним попрацювати. Як виявилось, це було не дуже просто. Спробували і борошно добути по-старовинному, а потім всі перетрушували борошно через сито, щоб тісто вийшло пухким та пишним. Носили коромислом водичку, щоб можна було замісити тісто. Та й саме тісто діти замішували прадавнім способом, як робили наші прабабусі у кориті. Зліпили колобка та й понесли його до печі на лопаті. Спікся колобок і побіг у подорож, яка для учасників також перетворилася на цікаву і активну гру з відомим всім фіналом, що не засмутив дітей, а навпаки, вони ще й пояснили його кожен по-своєму, або придумали закінчення, яке нафантазували. Кожен із дітлахів отримав запахущий шматок колобка, яким залюбки посмакували і поділилися з нами своїми враженнями. Дітки, вам сподобалося? А що вам сподобалося найбільше?
Лисичка. А мені колобок.
Колобок сподобався.
Ні, мені ведмедь. Лисичка.
Зайчик. А як робили колобок, сподобалося?
Да.
Тепер ви знаєте, як це робили раніше?
Да.
А якщо будуть ще такі зустрічі, ви прийдете?
Да.
Молодці! На завершення дітлахів пригостили із запашними яблуками та грушами, бо ж дійство відбувалося якраз на Спаса. А ми запросили до розмови авторку та ведучу цього інтерактивного дійства Тетяну Ovchar.
Пані Тетяно, хочеться перш за все подякувати, тому що це інтерактивна гра була не тільки для дітей, а по суті для дорослих. Це було наскільки цікаво, наскільки пізнавально. Взагалі, от як у вас виник такий задум створити таку гру, не просто гру, а ну, пізнавання нашої історії?
Тому що я дуже люблю Україну, книги, історію. І це моє бажання вже виникло багато років тому, і я проводжу подібні читання з сімнадцятого року. А тепер, коли до нас так масово зайшов наш ворог, тому ми мусимо дітям і дорослим нагадувати, пояснювати, розказувати, аби українське було на найвищому рівні, аби пізнання України, її історії, традиції приносило насолоду. І з цією любов'ю до України ми перемагали, бо ми переможемо.
Скажіть, будь ласка, чому була обрана саме казка «Колобок»?
Я вас запрошую, по-перше, на доросле читання. Там ви зрозумієте більше, але це най, можна сказати, найпрекрасніша українська казка, тому що ем, в ній передається так багато всього. По-перше, і народження нового, бо колобок – це народження нового. І тут відкрию секрет, дорослі батьки, ви подумайте, що найголовніше в цій казці передано. В цій найпростішій казочці, яку ми можемо розповідати діткам з народження, взагалі закладено рецепт виживання в найскладніших умовах, коли вже нічого немає, ні яєчка, ні маселка. Ми коли в дитинстві слухали цю казочку, нам важко було повірити, що може настати час, що хтось може сидіти в підвалі і борошно змітати по крихтах, і з того борошна, як в Азові примудрялися ліпити хліб, ну просто так, як оце в цій казочці. Борошно, сіль і вода.
Ну, я думаю, що у вас не одна ідея. От хотілося б трошечки почути за ваші плани.
Нам треба перемога. А там всі наші плани здійсняться. Чому я взагалі за це взялася? Саме для того, аби кожен зміг відчути силу українства, України. І я, я їх розповідаю, я багато чим займаюся. І волонтер... найважливіше, це сьогодні теж було волонтерство, тому що ми посіяли в серцях дітей цікавість до української найпростішої казки. А там вони вже будуть бачити ці українські елементи в більш складних речах, але починати треба з маличку. І от чим більше дітей залучити в дитинстві до українства, до України, тим в майбутньому до нас ніякий жоден ворог не переступить наш кордон. І цим я займаюся все своє свідоме доросле життя, сію Україну в серцях дітей.